Вітаю глядачів мого каналу. Вітаю запоріжців. Зараз я буду робити свій особистий розклад, продовжувати його робити на лівий берег. То люди, які проживають на лівому березі або турбуються про нього, то це для вас. Будь ласка, приєднуйтесь і будьте в курсі. Підписуйтесь на канал. Це приємно, люди. Я від цього не отримую грошей. Просто це приємно, коли в тебе розширюється аудиторія. Гроші йдуть тільки за ті відео, де ви продивилися рекламу. І все. Якщо не продивився ніхто рекламу, то то відео не оплачується, незважаючи на те, скільки його переглянуло людей. Ось так. Переглянув мільйон на рекламу, подивилися 10 людей, ото така буде оплата. Так, дивимось. Будь ласка, люди, ой, будь ласка, карти. <laughs> Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу. До речі, скільки часу вам зараз покажу. 16:30. Від цього часу плюс 24 години. Яка буде ситуація по лівому берегу міста Запоріжжя з ракетними ударами, ударами дронів, С-300 та іншими гадостями, які на нас посилають росіяни. Покажіть нам то, будь ласка, нічого не приховуйте. Давайте подивимося, що росіяни нам готують на цю добу для лівого берега. Що вони нам приготували. Бачите, як радіють. Але немає в них там зібраності, дисципліни, ще й болтають багато. Я не бачу тут ударів. Не бачу ударів, чесно. Не бачу. Давайте просто покладемо от сюди одну карту. Це ж жезлова. Це як хаос, хаотичні якісь рішення будуть вони робити. І більше будуть болтати. І подвійна ситуація опять нам, бачите? Ще й негативна. Але вона падає їм. То опять вони самі не знають, чи будуть вони по нас кидати ракети, чи будуть вони робити ті обстріли. Бачите, яка ситуація? Вона дуже така хитка. Давайте, чи будуть, як спрацюють наші ППО. Бачите, хлопці працюють наші. Швидко працюють. Швидко працюють і вдало працюють, до речі. Це, звісно, поспішний світ, вітер вітру. Але, ну, оце, бачите, оце і буде така невдача, бо дуже швидко щось якось буде. Але оця двійка, вона нам показала все.
Ну і, звісно, то, що наші будуть хлопці працювати, і буде щось вдало, щось невдало. То подивимося, покажіть нам карти, чи будуть у нас людські втрати, фатальні, літальні сходи від цього на цю добу, від цих ударів, чи будуть у нас загиблі люди. Тут в цілому непогані карти, але оце, звісно, тут нам не дуже подобається. Покажіть нам, що це. Допомоги не буде. Новини будуть так собі. Але помірність. Ну, будемо сподіватися, що всі будуть живі, може, не дуже здорові, але живі. Так, і давайте подивимося, чи будуть у нас руйнування від цих ударів, руйнування будинків житлових, там, де живуть люди. Іменно цивільні люди. Просто житлові об'єкти. Чи будуть руйнування по лівому березі? Вроді вдача, чи ж тут таке обрізання йде? Нервова обстановка. Ну, багато людей хочуть уходить і, до речі, пиячать. Але в цілому вдача. Я не думаю, що ця карта — це отак обрізання, так, пошук кращого життя. Але тут я вам так скажу, що нерви і п'янка. Але в цілому по будинкам, ну, більш-менш нормально. Давайте подивимося, і сила є. Давайте подивимося, тобто вистоять будинки. Давайте подивимося приватний сектор. Це я подивилася, ну, квартали, от іменно будівлі, багатоповерхівки. Давайте подивимось приватний сектор, покажіть нам карти по лівому берегу, чи будуть руйнування на цю добу від усіх, бачите, одна і та ж карта нам падає, відрізання. Відрізання, уход і конфліктна ситуація. І тут же співпраця. Все ж таки буде якась історія по приватному сектору. Я не знаю чому. Ви бачите, що на співпраці лежать дві негативні карти. Обрізання лишнього. А, підождіть, воно ж перевернутому. Це отак обрізання лишнього. Це кращого. Це кращого, але тут падає конфліктна історія. Ну, може, якийсь отголосочок буде. Ну, дайте я от сюди покладу. Тут нервова обстановка. Десятка, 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 вона в положительному стані, дуже гарна карта. Ну і що тут у нас? Якась буде, щось дурне буде, щось дурне. От бачите, що упало нам на конфліктну ситуацію на удари? Якесь воно буде дурне, якесь воно буде, ну, може, поряд десь розірветься, може, в огород залетить.
Але, бачите, падає імператор, буде все ж таки безпека для людей. Ті, що там живуть в тому приватному секторі. Так, давайте подивимося інфраструктуру. Чи постраждає інфраструктура лівого берега на цю добу від цих ударів? Давайте подивимося. Вода, електрика, газ, цивільний транспорт, общественний транспорт. З транспортом все буде добре. З електрикою також постраждати може водичка і трошки може постраждати газ. З водичкою буде історія так собі. Ну, вони налагодять її, звісно. Налагодять. А от по газу буде якась депресуха тут і страхи людські. Людські страхи, щось вони тут будуть думати, думу гадати. Ну, бачите, все ж таки вода і газ, щось якось буде, якась буде проблема. Так, давайте подивимося. Промисловість по лівому об'єкту. Промисловість. Бачите, захищаємось як. Тут іде насильственна смерть чи затримка. Якесь постраждає підприємство, воно постраждає, але все ж таки воно буде, знаєте, може навіть якась інфраструктура, яка з електрикою пов'язана, бо сонце, оці, бачите, дуже схоже на то. І пошук кращого, тобто будуть ремонтувати. Тут або вони його виключать, буде затримка, або реально попадуть і поврідять. Немає. Бачите, захищаємо. Захищаємо. Будуть, да, будуть. По промисловості будуть якісь проблеми, причому сонце, щось мені так воно б впало б на інфраструктуру.
Угу. Ну, якщо то не пов'язано буде іменно з електрикою, то предприятие, то може буде просто воно працювати все ж таки якось попитається по сонцю. От то або його все ж таки робота потім буде налагоджена, або то пов'язано з електрикою. Два варіанти. Так, давайте подивимося соцоб'єкти, це всі державні установи. Чи буде якась там проблема? Буде там проблема і більш страху, ніж чогось остального. Буде хаос, безпорядок, хладнокровність, злість, грубість і страхи, але більш нічого. Так, торгівельні об'єкти, супермаркети, магазини, тобто закритого типу торговля. На лівому березі, будь ласка, покажіть карти, яка буде історія. Буде конфліктна якась ситуація, не будуть такі не дуже гарні новини, десь щось постраждає, якась промислова точка. Бачите, буде кризисна ситуація, але вона не буде фатальною, буде ще й достаток. Тобто, ну, воно не дуже буде таке страшне, скажімо так. Так, давайте, там п'ятірка, вона там вкладання грошей треба проходить. А, ні, там по чашам, по почуттям, ні-ні-ні, по почуттям. Але вона в позитивному плані там стояла. Так, давайте подивимось торгівельні об'єкти відкритого типу, типу ринки різного плану, відкрита торговля. Відкрита торговля. Ну, вони, знаєте, відкрито, там немає такої проблеми, але вони просто як не працюють, немає в них, ну як, не всі працюють, скажімо так. Борються, борються за те, щоб працювати, щоб якось, ну, ще й погода така. Але проблем іменно з ударами тут не повинно бути. Немає тут такої карти. Це конкуренція, суд відкритий, королева чаш, пошук кращого немає. Відкрита торговля не постраждає. Так, ну і давайте подивимося, що тут у нас далі йде. Дитячі учбові об'єкти. Так, по лівому берегу, будь ласка, карти, покажіть мені на цю добу, чи постраждають дитячі об'єкти. Буде захист, дуже добре. Так, хорошо. Учбові об'єкти, покажіть мені карти, чи постраждають учбові об'єкти якісь від цих ударів.
Ну, бачите, ну, по-перше, вони не працюють, по-друге, буде якась затримка там. Затримка чого? Нестабільна ситуація тут буде негативна. Може, якийсь постраждає той учбовий заклад, але не сильно. Не сильно. Ну, він не працює, по-перше. Там нема людей, там мало людей, і чи будуть там постраждалі люди? Ні, не буде. Так що так. Так, давайте подивимося лікарні. Лікарні по лівому берегу дитячі. Ну, ви знаєте, немає. О, бачите, ще й захист буде. Ну, просто що страхи, так, страхи. Оце такий, люди бояться, таке состояння хаотичне, оце, що королева перевернута. Але іде, у нас іде імператор, він захищає, це архетип батька. Давайте подивимося дорослі лікарні по лівому берегу на цю добу, чи постраждають, чи будуть якісь руйнування по лівому берегу на цю добу дорослі лікарні. Опять мир перевернутий, суд відкритий. Покажіть мені, що це значить суд перевернутий? Болтовня будуть працювати. Ні, буде все нормально. Все хорошо буде. Давайте подивимося ЖД1, Жд2. Покажіть, будь ласка, на цю добу ЖД1 вокзал. Ну, шансик такий собі, але, в принципі, повинно бути все нормально. Буде якась затримка там по рейсам, може. Опаньки, падає башня. Падає башня. Так, що це був ЖД1, ЖД1, люди, ЖД1. ЖД1. На цю добу. Будьте дуже акуратні, бо щось воно негарно. Гляньте. Мир перевернутий, башня і затримка, і шанс тут такий падає. Хоча при цьому все відкрито і сила. Але, ось такі карти впали. Тому будьте дуже обережні. По вокзалу карти впали дуже стрьомні, погані. Так, дивимося ЖД2. То хто зібрався, то може відкладіть, я не знаю. Але дуже будьте обережні, я не знаю. Ви бачите, я, коли воно показує так, то чотири карти і всі такі дуже стрьомні. Так, ЖД2, покажіть мені на цю добу.
Ну, в цілому непогано, але оця, що зневіра тут іде, та ну що тут, хладнокровність, ну, це по начальству таке. Просто така обстановка. Ні, ЖД2 нормально все буде. Так, дивимося автовокзали, давайте подивимося. Давайте подивимося автовокзали по лівому берегу. Я знаю на критому ринку. Автовокзал, покажіть мені. Ви знаєте, суд закритий тут. Суд закритий. А що ж таке? Не, тут буде нестабільна ситуація. Нестабільна. В якому плані? Зневіра. Що будуть коригувати, коригувальники там працювати. Марний труд. Ну, я вам хочу сказати, що в будь-якому случаї ця карта погана. Так, в сочетанні з цими це погана карта, це закриття людей і дуже нестабільна ситуація. Дуже нестабільна. Подвойственна така, знаєте, от, як ви от стоїте на одній ножці, ви ж не впевнено стоїте. От вона не нестабільна, а не впевнена. Там як мала жертва така буде. Так. Будь ласка, покажіть мені автовокзал, який на Анголенка, в районі Анголенка. Випала гармонія, фортунка. Щось таке швидке, щось таке різке, але якісь проблеми там по переміщенню. Немає співпраці, може, не хочуть їхати. Але зміни йдуть, люди їдуть, люди їдуть. Кризисна історія буде на цьому вокзалі, якісь будуть там проблеми. Сказати, що будуть удари, я не можу. Так, буде нервова обстановка, буде якась така швидка зміна по інформації, може, даже, знаєте, така конфліктна ситуація буде. Але гармонія в цілому. Покажіть мені, будь ласка, по цьому вокзалу, чи будуть людські втрати, чи будуть людські втрати фатальні.
Ні, не повинно бути. Тут тільки така работать будуть вони, будуть болтати багато, і буде така груба ситуація. Ні, не буде ніякого там такого чогось. Так, що у нас таке ще? Ну, в принципі, все я назвала. Так що от лівий берег такий у нас на сьогодні, люди. Більш-менш якось воно постабільніше. Ну, давайте сигніфікатори. Будь ласка, карти, покажіть мені сигніфікатор карти. Перша буде в мене карта, це удари ракетні короткі, які ми крилаті ці ракети. Друга карта, оці некеровані різного плану снаряди, дрони і таке інше. Дивіться. Значить, тут працюють, тобто будуть ракети. Получається, що будуть вони по нам кидати, але ми їх збиваємо. А тут іде пошук кращого. Пошук кращого. Зміни. Ну, схоже на те, що люди будуть оці ракети до нас летіть. На лівий берег. Ці, які керовані. Бо ось карта змін, праця. Бачите? Вони змінюють ситуацію кожну хвилину. То тут вгадати, але бачите, це інтелект, це хладнокровність і це погані новини. Зміни, погані новини і їх король мечовий, і робота. Тобто ці ракети все ж таки будуть летіти на нас, а по лівому берегу. Ну, тобто, а ці пошук кращого. А ну, там відрізання, тут пошук кращого. І тут нестабільна ситуація. Чи будуть вони? Ну так, знаєте, теж. От як можна? Тут все гарно. От всі три карти, вони гарні. Про що вони кажуть? Вони кажуть про те, що якщо дивитися в контексті, чи будуть ці удари. Ну, вони не кажуть про ці удари, ні. Ні. Але ситуація, бачите, буде трошки нестабільна. Ось вам і все. Розумієте? Тут вам нестабільна ситуація, а тут вже вони працюють, зміни йдуть і погані новини. І от як? Тобто ми дивилися з вами, вроді як там інша ситуація, тут же по сигніфікаторам отака ситуація. <laughs> Пройшло буквально скільки там? Ну, я не знаю, слухайте, це взагалі цікаво. Там я дивилася, що не будуть ракети летіти, да? Оці керовані. Ну, або мимо будуть летіти, да? Угу.
Клас. Що ми будемо робити? Які наші дії будуть? Фортуна, установка і частична буде їхня. Частична буде їх вбивство. Це ми будемо робити. Ось. А ось тут що ми будемо робити? По цій ситуації, по цим ударам. Ну, теж ми будемо працювати по них. Але тут, звісно, ми пов'язані. Ми тут пов'язані, пов'язані. У нас немає, ми сліпі. Ось і все. Єдине, що новини будуть не дуже страшні, бо, може, не будуть дуже страшні руйнування і наслідки. Ось вам і все. Бачите, як воно все міняється. Боже, це взагалі, скільки там пройшло часу. Я в шоці, люди. Це був лівий берег. Подивіться уважно, будьте готові до всього. Ви бачите, що змінюється ситуація. Даже півчаса пройшло, і вже там вони поміняли, вже пішли зміни, вже вони там планують щось собі, роботу. Все, я вам карти показала, я вам розказала. Будьте живі, будьте здорові, борімося за своє життя, за своє існування. Дуже холодно, в мене 15 градусів. Але діватися мені нікуди, в мене навіть газу нема, в мене електроплита, то я її так использую, так по-бистрому, бо реально боюсь, щоб, не дай Боже, остатися без зв'язку. Так що так, в наше время саме страшно остатися без зв'язку, без інтернету, без зв'язку з світом. Так що так. Все, тримаємося, запоріжці, буде все добре, ми все витримаємо з вами, все переживемо, цей жовтень, і буде все хорошо у нас. Все, почуємось, па-па.